Угруповання з лав Вільної сирійської армії погрожує стратити всіх іранських заручників, захоплених на початку серпня. Представники бригади Бар'а, що діє у Східній Гуті і передмістях Дамаска, заявили, що ліквідують бранців упродовж найближчих 48 годин, якщо уряд Сирії не звільнить ув'язнених повстанців і не припинить артилерійського обстрілу звільнених міст. Як стверджують активісти бригади Бар'а, захоплені іранці є членами корпусу Стражів ісламської революції. Вони нібито виконували шпигунську місію у Дамаску. Представник бригад Абдель Нассер Шмейр повідомив, що група є частиною розвідувального загону чисельністю у 150 осіб, яка діє у провінції Дамаск. Крім цього, серед заручників перекладач афганець. У свою чергу Тегеран заперечує цю інформацію і заявляє, що сирійці захопили іранських паломників, які прибули до могили шиїтської святої Саїди Зейнаб. Подібну погрозу сирійські бойовики висували і в серпні. Iran уже звернувся до Туреччини і Катару з проханням допомогти у звільненні заручників.